Раптом пронизує небо грім, а блискавка розводить по боках, ніби річку по берегах небозвід. Звідкилясь вдалечині поділеного неба, ніби пронизана вогнем, летить донизу з висоти палаюча зоря, гаряча, як розпечена сталь, і неймовірно чиста, мов ранкова роса, якою ось-ось умиється стомлена спекою земля. Ось іще якась та мить, і вже вона в траві лежить, орошена росою, мов слізьми. Самотня зраджена красою, хто ж тепер буде милуватись мною? Стогне в самоті, ой лихо, лихо ж то мені, шепоче вітер квітам пісню, підтанцьовує трава, і за обрію сонечко встає, радіє вся земля. Лише вона, самотня та зоря, яку лишили неба, але за що? Стогне в полі при дорозі, тихо та зоря, квапливо щось зашурхало в сухій траві. А хто ж це зранку спати не дає мені? Суворо, навіть трохи грізно, закричав цвіркун, та вже запізно. Розбурхав хтось солодкий сон. Це я, пробачте, не знаю, як вас звати, я завадила вам спати. Забриніла ніжним голоском, немов вітер в полі, стиглим колоском, промовила і стихла, засоромила зоря, опустила очі до землі. Шановний, пробачте ви мені. Та що ви, юна леді, я вже й сам давно не маю звички довго спати. Можу лиш одне сказати. Я скрипач здібний, в моїх руках соломина зможе навіть зазвучати. Та що пусті слова, заграти можу я. Він грав, як тисяча дзвіночків на роздоллі. Вона слухала, милувалась, дивувалась, не помічаючи, як лишила себе волі. Тепер вона в його полоні. Мелодія звучала нестерпно ніжно, чарувала солодким дотиком тепла. Час зупинився, і весь світ притих, щоб не сполохати раптом двох. Хто ви, леді? Несміливо запитав скрипач. Я спалена зоря з нічного неба, красива, сяюча колись була, а зараз спалена дотла. А ви такий багатогранний, здібний музикант, від вашого звучання затрима подих небо. Та хто ж я, щоб вам для мене грати?
Скрипач притих, опустивши скрипку до землі. Ви хочете сказати те мені, що порахували всі ті дні, що я, вдивляючись вночі у небо, помічав з мільярда інших лиш одну зорю, а зараз перед вами я стою. Я лише цвіркун, а ви моя зоря. Пробачте, що кожен день молив я Бога, щоб він дозволив милуватись вами іздаля. Але ж тепер ви тут, моя. Хіба подумати я міг, що це реальність, а не міф? Насправді раз в житті буває зорепад. Хіба для вас це щастя блукати в гігантському космічному просторі, не мати щастя долі? Раптово спалахнула і вона. Не тривожте ви моє серденько, ану заграйте ще мені швиденько. Я заради вас згідна впасти з неба ще безкінечно раз. Досить фраз, давайте, мій багатогранний музикант, подумає найкращий варіант, де будем разом будувати долю, хатинку з віконцем, щоб кожного ранку милуватись сонцем. Нічого ніби і не сталося, все так, як і завжди. Місяць розсипав по небу зірки, втомився над ранок і сам задрімав. Туман огорнув село і поля, тихо кругом, лиш чутно бува, як десь із трави голос скрипки луна.